Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео з відгуками на продукти, які закінчились. Спочатку покажу косметичні засоби. Від компанії Oriflame міцелярна вода, серія Diamond Cellular. Я купляла вже багато разів. Зручний дозатор, добре очищає шкіру, зволожує, заспокоює, об'єм двісті мілілітрів. В компанії Oriflame для мене це найкраща міцелярна вода. Я її повторювала неодноразово, і якщо побачу хорошу знижку, то знов куплю. Також від компанії Oriflame закінчився вже останній з запасів серум Optimal з Hydra Radiance в об'ємі тридцять мілілітрів. Тут була скляна бутилочка з дозатором. Зараз серія в каталозі оновлюється, тому довго розповідати не буду. Нормальне зволоження, базовий такий звичайний догляд. Сподіваюсь, що компанія Oriflame випустить щось більш цікаве. При замовленні на сайті Notino на певну суму я отримала в подарунок ось такий пробник серуму від бренду Lancaster. Незважаючи на те, що тут об'єм півтора мілілітра, це серум для обличчя, мені вдалося зрозуміти, що дуже гарний якісний продукт, але занадто висока ціна за повнорозмірну версію. Якщо буде якась вау-знижка, то, можливо, і замовлю. В догляді за тілом у мене закінчились два засоби для ванни та душу. Перше від серії Love Nature, компанія Oriflame, гель для душа з вівсом та абрикосом. Він кремовий, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, приємний легкий аромат, підходить для сухої чутливої шкіри. Використали як рідке мило. Ми такі засоби використовуємо і як гель для душа, і як рідке мило. І на сайті iHerb замовляла дитячу піну для ванн від бренду Aura Cacia, натуральний якісний добрий склад. Тут об'єм триста вісімдесят чотири мілілітра. Можна використовувати для дітей від трьох років. Приємний такий цитрусовий аромат, добре піниться при додаванні у воду. Можу сказати, що хороший продукт, якщо ви шукаєте щось таке екологічне, безпечне для дітей, то можна спробувати. Від Bioderma також отримувала в подарунок за замовлення продукції цього бренду крем для тіла, серія Atoderm, Ультракрем, об'єм двісті мілілітрів зі зручним дозатором, без аромату.
Дуже швидко вбирається, гарно зволожує, швидко заспокоює подразнену шкіру. Якщо у вас дуже-дуже сильно суха шкіра, то взимку цього продукту буде замало. В цій серії є також бальзам, тому думаю, що варто тоді в даному випадку спробувати його. Мені крем сподобався, якщо буде ще даватися в подарунок або по хорошій ціні, то обов'язково повторю. Використала три маски для обличчя, дві ось таких тканьових від Mediheal з вітаміном С і від Beauty of Joseon, заспокоююча з центелою азіатською. Обидві сподобались, обидві добре зволожували шкіру, придавали такої свіжості. А ось ця маска з ретинолом від Pacifica мені трохи подразнила шкіру, викликала почервоніння. Також це була тканьова маска, тому цю повторювати не буду. Всі три маски були замовлені на сайті iHerb. Маска для волосся з бананом від серії Love Nature компанії Oriflame. Моя улюблена, дуже подобається мені аромат і подобається, як вона зволожує волосся. Улюблена зі всіх, які представлені в даній серії. Маска кремова, об'єм тридцять мілілітрів, по-моєму, ще є в запасі. Викидаю лак для нігтів від компанії Oriflame, серія One Color. В нас ним ніхто не користується, такий рожевий колір, який нікому не подобається. Lilac Pink він називається, код триста дев'яносто дев'ять дев'ятнадцять, об'єм п'ять мілілітрів. Термін придатності тут також вже закінчився. Цей лак був отриманий в подарунок від компанії Oriflame за якихось умов під час того, як я робила замовлення. І це ще раз каже про те, що замовлення заради подарунків в компанії Oriflame робити не треба, тому що вкладаються ті подарунки, які вам можуть не подобатися, бо ви не будете ними користуватися і потім не знаєте, що з цим подарунком робити. Замовлення краще тоді оформлювати, коли вам ці продукти дійсно потрібні, а якщо ще й подарунок сподобається, то взагалі буде супер. Закінчилась кокосова олія, яку я замовляла на сайті iHerb, достатньо бюджетна версія, тут було чотириста п'ятдесят вісім мілілітрів. Використовувала тоді, коли готувала сирники, частіше за все. Хороший якісний продукт, ще повторю, і посилання обов'язково на всі продукти, які замовлені на сайті iHerb, я залишу в описі під відео.
Далі, друзі, будуть добавки, які закінчились. У мого батька закінчився від компанії oriflame серія Velocity комплекс мультивітамінів та мінералів для чоловіків. шістдесят таблеток у баночці на два місяці прийому. Приймаю на постійній основі і в подальшому планую це робити. Я багато разів його показувала в своїх відео і про це казала. Викидаю дві баночки з-під вітаміну Д три від бренду Swanson. Просто пересипала все в одну скляну баночку для того, щоб менше займали ці вітаміни міста. Вітамін Д три приймаємо на постійній основі круглий рік всією родиною, тільки кожен в своєму дозуванні. Дорослі п'ять тисяч умовних одиниць, дитина частіше за все дві тисячі умовних одиниць. три від бренду Now, сто гелевих капсул було в баночці, стандартне дозування сто вісімдесят міліграмів E P A, сто двадцять міліграмів D H A. Зараз це для мене найкраща омега на сайті iHerb по співвідношенню ціна-якість, тому що California Gold Nutrition занадто зросла в ціні. Ще від бренду Now олія насіння чорної смородини. Тут п'ятсот міліграмів в одній гелевій капсулі. Приймати по одній капсулі в день, їх було сто в баночці для підтримки жіночого здоров'я, гормонального фону. Це вже друга баночка в використанні була і обов'язково повторю. Коензим Q десять від Doctor's Best. сто двадцять капсул було у баночці, в одній капсулі сто міліграмів. Приймаю по одній капсулі в день. Це постійна покупка, приймаю на постійній основі для підтримки серцево-судинної системи, краси та енергії. І дитина закінчила залізо від бренду Carlson в профілактичному дозуванні п'ятнадцять міліграмів. Тут було тридцять жувальних таблеток з полуничним смаком. Замовляли неодноразово і будемо повторювати. Смак приємний для моєї дитини, і вона приймає декілька днів на місяць цю добавку. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть свою думку про продукти, які я показала, якщо ви ними користувалися, буде цікаво дізнатися, що ви про них думаєте. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Він також буде на екрані і в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!